Герої нашої програми – люди, які захоплені наукою. Вони разом працюють, мають спільні інтереси. А мова йде про Володимира Івановича Салапатова, Сергія Васильовича Голуба і Валентина Семеновича Авраменка. Всі троє працюють у Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького, мають чимало наукових праць. Досвід передають студентам і аспірантам. А ще вони однодумці, дорожать своїм факультетом обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем. Володимир Салапатов – декан цього факультету. Нещодавно відзначив ювілейну дату. Він міг би стати відомим спортсменом, адже у студентські роки неодноразово перемагав на чемпіонатах першості України, майстер спорту Союзу Радянських Соціалістичних Республік, був чемпіоном Радянського Союзу серед студентів. До речі, спортом займається ще з дитячих років і донині. Та вибрав він іншу стежину в житті, став науковцем. Ви колись в юності були спортсменом і чемпіоном навіть в студентські роки, так?
Так, було. Був чемпіоном України, був чемпіоном Радянського Союзу серед студентів і серйозно займався веслуванням академічним. Але доля склалася так, що закінчив Київську політехніку, потім 2 роки армії, ну, а потім повернувся знову в політехніку, працював інженером, старшим інженером, потім молодшим науковим співробітником, захистив дисертацію, старший науковий співробітник, а потім доцент з 83-го року. Ну, працював там аж до 97-го року, а потім доля склалася так, що я переїхав в Черкаси і з 2000 року працюю, значить, в Черкаському національному університеті імені Богдана Хмельницького.
Ви самі вибрали професію, чи хтось, може, вам підказав колись?
Ви знаєте, обрав сам, ну, тоді якраз бурхливий був розвиток обчислювальної техніки, і, ну, у мене непогано було і з математикою, і з точними науками, і я сам обрав цю професію.
Це така романтична тоді була наука, та й зараз вона такою залишилась.
Да, свого часу в Черкасах був перший клас програмістів, перший набір, ну, куди я, власне кажучи, і попав. Це була четверта школа в будівлі колишнього Палацу піонерів.
Так що я попав у цей клас програмістів з самого початку, з 9 класу, ну а потім вже я брав остаточно цю професію.
Студентські роки, чим вони запам'яталися?
Ну, студентські роки – це такі бурхливі <laughs> роки. Ну, одночасно паралельно займався і спортом, і навчався.
Володимир Салапатов закінчив Київський політехнічний інститут, працював у науково-дослідному інституті радіоелектроніки, інституті автоматики. Там у Києві нині живуть два сини, онук. Бо так склалося життя, що Володимир Іванович Салапатов повернувся у місто юності Черкаси, на батьківщину мами і тата. Тато Іван Юхимович пройшов Велику Вітчизняну війну, отримав 4 бойові ордени та інші високі нагороди за мужність і героїзм. Брав участь у фінській кампанії. Мама Євдокія Герасимівна – учасниця Великої Вітчизняної війни. Тривалий час мама Володимира Івановича працювала в одній із черкаських поліклінік. Коли вона тяжко хворіла, син Володимир доглядав за нею. Як мами не стало, залишився у Черкасах. Від рідних перейняв і мудрість, і наполегливість. Ці якості характеру не раз допомагали йому у складних ситуаціях. Мабуть, те, що важко дається, воно дуже і цінується, так?
Ну, да, приходиться весь час деякі труднощі подолати. Ну, це <laughs> додаткові нервові клітини, але тим не менше ми на своєму стоїмо і будемо стояти.
Але ви усміхнений, ви оптиміст.
Так, я оптиміст.
Гумор не втратили?
Ні, не втратив і не збираюсь втрачати.
Це від природи, з дитинства, від батьків?
Оптимізм. Мабуть, так, мабуть, так. Батько мій військовий, пройшов дві війни, фінську, Велику Вітчизняну. І, може, оцій стійкості я від нього набрався.
Це була героїчна людина, він мав високі нагороди.
Да, у нього були 4 бойових ордени і декілька медалей. Ну, пройшов всю війну, зустрічався зі своїми однополчанами.
Як він вас виховував?
Ну, справа в тому, що він більшу частину нашого життя ж проводив в армії. Значить, після війни він був направлений в Вище танкове училище міста Казань. І там його успішно закінчив, я там народився. Потім деякий час перебував в Забайкаллі і з 58-го, вибачте, ні, З 54 по 58 рік ми перебували в Німеччині, Демократичній Республіці Німеччина. Потім було скорочення армії. Їхній полк перевели в Тамбов, і там він і закінчив свою військову службу. А 62-го року ми з Тамбова приїхали на батьківщину моїх батьків, ну, в Черкаси.
Все-таки їх тягнуло сюди, як і вас, так?
Так, саме так.
Рідні місця.
Так, рідні місця.
Живете неподалік від Дніпра.
Так, живу неподалік від Дніпра, і вони навчались в школі, де зараз знаходиться наша бібліотека. Колись там була семирічка. От.
Мама, якою мама була?
Ну, мама у мене закінчила медичне училище, зараз медичний коледж. От. Також вона була учасницею бойових дій. Під час війни перебувала у прифронтовому шпиталі. Також має нагороду, медаль за бойові заслуги. Це також про щось говорить. Ну, а також всі інші медалі за перемогу над Німеччиною.
Так, у житті все змінюється, і головне йти назустріч новому дню з мріями, з великим бажанням реалізувати їх, з вірою у те, що робиш. Людина, яка відчула вітер змін, має будувати не щит від вітру, а вітряк. Саме так було у житті Володимира Івановича Салапатова. Буває так, що й самі дивуєтеся, що ось ви щось відкрили.
Ну, буває таке, да, буває. Ну, саме оця остання ідея створення логічної моделі програми, вона зараз мною якось рушить. І аспіранти, які є у мене, також працюють саме в цьому напрямку.
Доля звела Володимира Івановича з однодумцями. Ці люди закохані у свою професію, в науку. Коли майбутні інженери-програмісти вчилися на четвертому курсі, виникла потреба в акредитації спеціальності. Вирішувалося питання щодо підбору кадрів, докторів та кандидатів фізмат та технічних наук за напрямком комп'ютерні науки. На кафедру було запрошено Сергія Васильовича Голуба, Володимира Івановича Салапатова та інших викладачів.
Науковий напрямок я обрав ще, коли повернувся в Київську політехніку, і це було пов'язано із розробкою системних програм, потім було пов'язано з розробкою оптимальних програм. І далі на цьому напрямку вже породились інші теми, інші напрямки. Ну, саме в цьому напрямку я і працюю.
До сфери наукових інтересів Володимира Івановича Салапатова входить і розробка систем автоматизації, програмування та інформаційно-довідкових систем.
Це вже потім прийшло розуміння того, що все ж таки науку треба розвивати, але в 90-ті роки це нікому не було потрібно.
Це для вас було і особистою трагедією, так?
Ну, це, да, це не, ну, не те, що трагедією, але тим не менше, деякі речі прийшлось покинути. І, на жаль, наукових розробок раніше виділялись гроші і в підприємствах, і міністерствах. На жаль, прийшлось згорнути. І різко, різко згорнулися ці всі наукові дослідження. Ну, навіть в такому великому університеті, яким є Київська політехніка. На жаль.
Доля привела в Черкаси. Хворіла ваша мама, ви повернулися сюди і продовжили свою роботу.
Так, сталося так, що у мене захворіла мати. І в 2000 році я переїхав до Києва. Ну і влаштувався в даному університеті. Спочатку це був математичний факультет, а потім був створений наш факультет, який має зараз назву обчислювальної техніки, інтелектуальних та управляючих систем, де ми створили разом з моїм колегою Голубом і іншими колегами, Голубом Сергієм Васильовичем і іншими колегами, створили фактично костяк факультету і організували три кафедри.
Випускник Черкаського інженерно-технологічного інституту Сергій Голуб захистив кандидатську дисертацію у галузі вимірювальної техніки і тривалий час працював у рідному інституті, вів наукову діяльність у напрямку створення комп'ютеризованих вимірювальних систем моніторингу навколишнього середовища реального часу.
Для того, щоб забезпечити підготовку інженерів саме в рамках Черкаського національного університету Богдана Хмельницького, був створений цей факультет. Він логічно витікав із тої ситуації, яка тоді склалася, що було ліцензовано, акредитовано спеціальність програмне забезпечення автоматизованих систем, якраз для акредитації, якої запросили Володимира Івановича. Ну, судячи з того, як вона проходила, ця акредитація, ми потім впевнилися, що фактично, якби Володимира Івановича не було у нас, то її б акредитувати ту спеціальність було б неможливо. От. Чітко дали акредитаційні сертифікати під конкретно Салапатова, який здатний був забезпечити рівень відповідний, знав, про що вчити, знав, про що говорити і яким чином організувати навчальний процес і людей, яким чином спрямувати.
Великі зусилля доклали науковці для розвитку комп'ютерного напрямку в університеті, відкрили нові спеціальності. На факультеті постійно ведеться пошук нових методів роботи. І у 2001 році було утворено новий факультет інформаційних технологій та біомедичної кібернетики, деканом якого було призначено доцента Володимира Івановича Салапатова.
Під Новий рік, 24 грудня, був підписаний наказ про створення на той час факультету інформаційних технологій та біомедичної кібернетики. От. В рамках цього факультету було три кафедри, зараз вони також є. От. Після цього створені були умови і бурхливо почав розвиватися напрямок інформаційні технології в цьому університеті в нашому. От. Були ліцензовані ще три спеціальності досить потрібні на той і на цей час, вони дуже актуальні, ми вибирали якраз так, щоб вони були актуальні. Це є системні аналітики, це є фахівці з медичної кібернетики, інформаційних технологій в медицині, ну, це є фахівці з створення моніторингових мереж, які в основі будь-якої інформаційної технології здобування інформації, обробка, ну і забезпечення процесу прийняття рішень інформацією. Далі створені були умови для розвитку, скажімо, наукових здобутків і наукових досліджень в різних напрямках і наявність програмістів, які реалізують програмне забезпечення нові технології, наявність фахівців, скажімо, із медичної кібернетики, фахівців із систем штучного інтелекту, з моделювання багаторівневого і в різних інших напрямках.
А згодом на факультеті було відкрито кафедру кібернетики. Факультет продовжує невпинно розвиватися, залучаються висококваліфіковані спеціалісти.
До этого я преподавал 3 года еще в МИФИ, а раньше работал, сейчас он называется Российский ядерный центр, а раньше назывался НИИП, Всесоюзный научно-исследовательский институт приборостроения раньше назывался, а еще раньше почтовый ящик 150. <laughs> Вот. Ну и пришлось так, доля повернулась, что приехать в Черкасы, меня сагитировал дружок сюда. Вот. Сначала я не пошел на преподавательскую деятельность, работал там главным инженером КИВЦ, создавал там отдел программирования, а затем в 2004 году перешел сюда. К Владимиру Ивановичу, мне очень понравилось, мы сразу друг с другом, так сказать, тем более, что есть и спортивная стезя общая.
Теж спортсмен.
Да, кандидат в мастера спорта по шахматам, а он мастер спорта. Я СССР, и он СССР, да.
Поруч, десь поруч.
Вот, ну, немножко так тоже пересекаемся в этом деле. Ну, а преподаю, сколько у меня, шесть предметов разных. Это операционные системы.
За час існування нашого факультету захищено було Вісім, там, здається, вісім кандидатських робіт, от, захищена одна докторська. Ну, це якраз цей продукт, ви розумієте, це вже стало системою, воно вже почало працювати. Коли це здобуток, зрозуміло, в основному тих, хто захищався, але всі викладачі, то, ну, і студенти дуже часто працювали і підтримували всі ці напрямки. Ну, зрозуміло, що викладачі більше, студенти, скажімо так, як об'єкти, куди все це діло, кому віддавати, тому що важливо, коли створюєш, важливо, кому віддаси.
Викладачі передають свій досвід студентам, аспірантам. Якщо вчитель поєднує в собі любов до справи і своїх учнів, поважає думку вихованців, колег, це викладач з великої літери.
Ми своїх, як то кажуть, не здаємо, підтримуємо. У нас колектив дружній, і студенти ставляться до нас з розумінням.
І все-таки 70 наукових праць. Коли ви встигли їх написати?
Так уже ж скільки часу пройшло. Я, починаючи з 76-го року, як повернувся до Київської політехніки, почав активно займатися науковою діяльністю. Статті, виступи на конференціях, різні методичні вказівки, посібники.
Лише осмислені знання приносять плоди. Професія стала сенсом життя для цих людей, закоханих у свою справу. Ви любите свою науку, можете годинами, як поет читає вірші, так ви про свою науку. До речі, скажіть, будь ласка, ваші особисті наукові праці, які вам найближчі?
Ну, зараз досить таки цікаві роботи ведуться в галузі створення інформаційних технологій моніторингових технологій, які реалізують процеси моніторингу в галузі соціоекології, в галузі медицини, в галузі філології, прикладної філології, галузі консолідації інформації. Це по всім цим напрямках працюють наші аспіранти. Ну і зрозуміло, що це реалізація інформаційної системи багаторівневого перетворення інформації, яка зараз є досить новою технологією.
Є чим похвалитися працівникам факультету. Всі новинки науки запроваджують вони з метою поліпшення навчального процесу.
У нас є, скажімо, розробка в галузі от лінгвістики, є системи, які визначають авторство друкованого тексту. Тобто проблем з анонімками і так далі вже немає. У нас студенти на лабораторних роботах прогнозують курси валют, прогнозують розвитки хвороб.
Таке поле діяльності широке.
Не мислити по шаблону навчають викладачі своїх вихованців. Лише творчий підхід, і наука стане справжньою поезією.
Также, когда я работал в ядерном центре, тоже занимался созданием операционных систем. Двух. Вначале под, ну, будем говорить, под DOS, а сейчас потом уже более такие компьютеры появились. Эти системы знамениты на весь Союз были. Диспак называлась, Диапак, Диспак. То есть я участвовал тоже в разработке, поэтому этот предмет мне более родной.
Це з дитинства у вас така тяга до точних наук?
Нет, я вам сказал, мне в восьмом классе, мы это, как сейчас помню, Белаш был такой преподаватель, он заметил мои способности. До этого я не очень-то. Вот как раз восьмой, девятый, десятый, счастливо, что я, да, пометил меня специалист.
Це дуже важливо. Вам пощастило, що вас помітили. А буває так, що і тут ви помічаєте талановитих студентів, яким даєте дорогу в майбутнє, науку.
Да, да. Ну, помечаем.
Таких студентів зразу видно чи ні?
Да, не сразу, но после первого курса сразу видно, как студенты. Много я определял и не ошибся, сейчас они все в магистратуре.
І ви щасливий від того.
Да, очень, очень. У меня, если я работаю с студентом, и от них отдача хорошая, и у нас такой как консенсус хороший, то, конечно, счастливо это.
Угу. А все-таки мрієте, щоб онук став науковцем?
Да, Мария, потому что хотел бы, чтобы науковцы. Сын не стал у меня. Я Одесский университет закончил. Хотели его в Одесский университет. Он приехал домой, говорит: нет, папа, я хочу быть летчиком. И после этого стал <laughs> летчиком. Не захотел идти в науку. Ну, может, сейчас пойдет внук, посмотрим.
Ну, ваша робота – це теж політ, політ фантазії.
Да, конечно, конечно. Что-то охота всегда новенькое, потому что эти технологии меняются, новые компьютеры все время. Также каждый год я даже каждый семестр свои лекции пересматриваю, добавляю что-то новенькое, чтобы это интересно было. Заканчивал я здесь заочно уже наш факультет. Ну, сейчас магистр, выпускник Артем, звать мой, как внук уже заканчивает.
Онук.
Вот такая династия.
Отака була.
Жена тоже программист, но она уже не работает.
А вона тут працювала теж?
Нет, она по другим организациям, сам до мозга костей программист, поэтому да и сейчас еще программирует.
Ні. Але ж програміст. Отака сім'я. Да. І така була цікава ситуація. І ваша донька, і онук були студентами цього факультету.
Да, вместе.
Так? Цікаво, як вони готувались там до уроків разом?
Да, разом друг другу помогали, и он ей помогал, и она ему тоже помогает. Вот так и сейчас помогает тоже. Так.
Які плани у вашого внука?
Ну, планы вроде бы не захотел дальше в аспирантуру идти. Ну, а сейчас, да, а сейчас вроде бы очень хорошую тему Голуб Сергей Васильевич дал.
Це його рішення, час покаже, так?
Так он сейчас увлекся этой темой.
І хто знає?
Да и кто знает, что, может, действительно вернется еще в науку.
Як тут вам працюється?
Ой, очень хорошо. Я довольный и сожалею, что я пришел в 2004 году, а не раньше. Я мог бы раньше, конечно, сразу, когда по приезде, я сюда приехал в 1987 году. Ну, как говорится, то главным инженером, то заведующий отделом программирования. А теперь вот, ну, хотя бы на 4-5 лет нам было раньше. А так общий стаж у меня 9 лет только. То есть один из молодых преподавателей.
Наукові ваші праці. Над чим працюєте?
Ну, у меня 51 наукова работа, из них две монографии, книжки, и совместно с Салапатом у нас есть подручник, мы недавно выпустили. А так, статьи.
А теж пишете вночі, щоб ніхто не заважав.
Ночью только жена, я работаем по ночам, мы, как говорится, совы, поэтому у нас все мысли как раз рождаются хорошие по ночам.
Так, вночі. І дружина вам допомагає, а ви їй.
Да, друг другу, совершенно верно. Да.
Буває так, що вона вам щось підказує.
А как же, конечно.
Так. А ви їй.
Конечно, я ей подсказываю, она считает меня своим учителем, а я <laughs> тоже ее ученик <laughs> друг другу.
Така цікава сім'я.
Підростали діти, треба було працювати, працювати і працювати, ставити їх на ноги, допомагати вони.
Це був великий стимул.
Ну да. Допомагати їм в навчанні. Вони також закінчили Київську політехніку. І також мою спеціальність обчислювальна техніка.
Ось такі сімейні династії. І це явище не поодиноке і має своє пояснення. Молодші члени родини проявляють широкий інтерес до сімейної справи, віддають їй перевагу, прагнучи продовжувати і розвивати її. Вони радіють кожному відкриттю, кожній можливості вдосконалити процес навчання, адже головна мета – передати свої знання учням.
Нашою гордістю на нашому факультеті є оця сенсорна дошка. Вона унікальна тим, що викладач може підготувати матеріал для лекції і безпосередньо, підходячи до доски, пальцем вказувати на елементи управління і показувати свої слайди, які він підготував. Не потребує доступу до комп'ютера, прямо безпосередньо на дошці, значить, готується матеріал для занять і безпосередньо показує. Воно так наглядно виходить наочно і більш краще сприймається студентами. Ця унікальна дошка, вона, бачите, за розміром більше 2 метрів завширки і завдовжки вона десь метр, метр, метр з чимось. Такого розміру дошки по Черкаській області точно немає ніде.
Якби не цю професію, яку б обрали іншу?
Та ви знаєте, якось так трапилося, що вона сама мене вибрала. Якось,
Як це так трапилось, до речі?
Ну, спочатку вступалось, я взагалі в університет я вступав 5 разів. От.
І вас не приймали?
Ну, так траплялось. Спочатку це був юридичний факультет університету Шевченка, куди не вдалося вступити 3 рази, от, із армії, зокрема. Ну, потім
Там треба було особливі довідки мати тоді в той час, мабуть, так?
Ні, на той час це був один із небагатьох вузів, коли брали на юрфак без досвіду роботи в цих органах в правоохоронних. Ну, а потім що? Ну, через дорогу університет технічний, з армії прийшов, от, спробував знову вступити, а воно після гуманітарного напрямку технічний теж не вдалося. Ну, потім через підготовче відділення.
Ви кажете, 5 разів? А не було так, що ви вже були розчаровані, що не виходить? Чи такої думки не було? Ви вірили в себе?
Поставлена була мета, треба було її досягати.
У кожного з них був свій шлях до науки. Як відомо, дорогу долає той, хто йде, хто має мету. У цьому ми ще раз переконалися.